Ключ до припинення російсько-української війни насправді знаходиться у Пекіні. Росія функціонує завдяки військовій, технологічній та економічній крапельниці Китаю. Не можна дозволяти Путіну перемогти, не можна показувати, що він переможець у цій війні. Ця війна має закінчитися на умовах, які означатимуть перемогу Заходу і, дасть Бог, також перемогу України, говорить у розмові з Польським радіо для України політолог доктор Вітольд Сокала із університету імені Яна Кохановського у Кельцях. Якою можуть бути вектори політики нової майбутньої адміністрації США щодо України та чи потрібні й можливі взагалі переговори із Путіним? Зокрема, про це пропоную вам послухати далі у щотижневій передачі «На прицілі». Шанси Дональда Трампа повернутися в Білий дім зростають, тому ЗМІ постійно повідомляють про чергові так звані плани мирного врегулювання, які він нібито має щодо війни Росії проти України. Однак детального плану немає. Радники колишнього президента пропонують бачення того, як має закінчитися війна, але це не означає, що сам Трамп, якщо його оберуть у листопаді, точно знає, як це зробити. На основі нещодавніх розмов з колишнім прем'єром Великої Британії Борисом Джонсоном британський таблоїд The Daily Mail заявив, що план Трампа передбачає змусити Росію відійти до кордонів 24 лютого 2022 року. Це означає, що Україна поверне всі окуповані території, крім Криму. Водночас Україна могла би вільно приєднатися до Європейського Союзу і НАТО, якби альянси були до цього готові. Останніми тижнями ми спостерігаємо висип різних планів Трампа, які мають мало спільного з реальністю. Той, про який говорив Джонсон, є лише одним із прикладів. Панує фаталізм і прогнози, що Трамп віддасть Україну Путіну і розв'яже йому руки в Європі. Тим часом реальність набагато складніша. Зокрема, про те, що означають усі ці так звані плани Трампа, чи можлива їх реалізація після його можливої перемоги і чи можливі домовленості із Путіним, чи все ж все це частина передвиборчої кампанії, яка тепер, ймовірно, буде ще більш жорсткішою, зокрема й у зовнішній політиці після ймовірного включення у перегони Камали Гарріс. І я запитав про це у політолога доктора Вітольда Сокали із університету імені Яна Кохановського у Кельцях.
Zdecydowanie mamy do czynienia z grą przedwyborczą.
U każdego polityka tak to działa, że w kampanii wyborczej mówi się rzeczy takie, których potem niekoniecznie zamierza się dotrzymać.
Безумовно, ми маємо справу з передвиборчою грою. У кожного політика так виходить. Під час виборчої кампанії вони говорять те, чого не обов'язково мають намір дотримуватися.
A Donald Trump jest przypadkiem szczególnym.
А Дональд Трамп – це особливий випадок.
On w całej swojej dotychczasowej karierze słynął przede wszystkim z tego, że jest nieprzewidywalny.
Протягом усієї своєї кар'єри він був відомий насамперед своєю непередбачуваністю. І це, безсумнівно, його сильна сторона.
I to jest jego siła niewątpliwie i nie sądzę, żeby to się miało zmienić, gdyby wygrał wybory i został prezydentem.
І я не думаю, що це зміниться, якби він виграв вибори і став президентом. Звичайно, ці заяви про припинення війни за один день є явною агітаційною пропагандою.
<clears throat> Na pewno te zapowiedzi zakończenia wojny w jeden dzień to jest
Він говорить те, що хоче почути значна частина його електорату. Однак те, чого він захоче і що можливо, це компроміс між зовнішніми чинниками, тиском військово-промислового лобі, Пентагону, ЦРУ та Держдепартаменту.
oczywista propaganda kampanijna. On mówi to, co chce usłyszeć znaczna część jego elektoratu. Natomiast to, co on będzie chciał, a to, co jest możliwe, to będzie pewien kompromis pomiędzy czynnikami zewnętrznymi, naciskiem lobby wojskowo-przemysłowego, Pentagonu, CIA, Departamentu Stanu.
Президент Сполучених Штатів має велику владу, але не абсолютну. А в Сполучених Штатах так звана глибока держава, Deep State, завжди мала багато впливу на зовнішню політику та політику безпеки, певним чином пом'якшуючи наміри президента.
No, prezydent Stanów Zjednoczonych ma dużą władzę, ale jednak nie absolutną.
Проте одне, що для мене сьогодні є певним, це те, що якщо Дональд Трамп справді виграє вибори, ми насправді нічого не знаємо про те, в якому напрямку піде його політика.
I w Stanach Zjednoczonych to tak zwane głębokie państwo, deep state, zawsze miało dużo do powiedzenia w polityce zagranicznej i bezpieczeństwa, w jakiś sposób ujmując za nieco prezydenta.
Відносно певними є деякі універсальні інтереси Сполучених Штатів, які ми можемо передбачити.
Natomiast to więc jedno, co jest dla mnie dzisiaj pewne, to to, że gdyby Donald Trump rzeczywiście wygrał wybory, to tak naprawdę nic nie wiemy na temat tego, w którą stronę pójdzie jego polityka.
І незалежно від того, що говорять політики під час кампанії, вони спрямовані на стримування та відлякування Росії. Сполучені Штати об'єктивно не можуть дозволити собі покинути своїх союзників на східному фланзі НАТО, оскільки це підірве їхній авторитет в інших частинах світу.
W miarę pewne i w miarę to, co możemy prognozować, to są pewne uniwersalne interesy Stanów Zjednoczonych.
Також у цьому ключовому з точки зору американських інтересів індо-тихоокеанському регіоні.
A niezależnie od tego, co politycy mówią w kampaniach, one jednak polegają na powstrzymywaniu i odstraszaniu Rosji.
Якби американська політика раптом поставила під загрозу країни східного флангу, тобто Литву, Латвію, Естонію, Польщу, Румунію, а також Фінляндію та Швецію, нових членів НАТО, то це безсумнівно помітили б японці, південнокорейці, тайванці, філіппінці і навіть Австралія, тобто всі важливі ключові партнери на Далекому Сході, і навряд чи вони б помітили це з радістю.
Stany Zjednoczone obiektywnie nie mogą sobie pozwolić na opuszczenie krajów sojuszniczych na wschodniej flance NATO, bo to podważałoby ich autorytet w innych częściach świata, a także na tym kluczowym z punktu widzenia interesów amerykańskich Indo-Pacyfiku.
Це було б для них сигналом, що міжнародний авторитет Сполучених Штатів падає.
No, gdyby polityka amerykańska nagle naraziła na niebezpieczeństwo kraje wschodniej flanki, czyli Litwę, Łotwę, Estonię, Polskę, Rumunię, a także Finlandię i Szwecję, nowych członków NATO, to odnotowaliby to niewątpliwie Japończycy, Koreańczycy Południowi, Tajwańczycy, Filipiny, a nawet Australia, czyli ci wszyscy ważni, kluczowi partnerzy na Dalekim Wschodzie.
НАТО і Сполучені Штати з різних причин не повинні і, ймовірно, не дозволять собі цього. Тому якби я мав оцінити найбільш імовірну поведінку будь-якого майбутнього президента Сполучених Штатів, чи то Дональд Трамп, чи хтось інший, я б передбачив, що найімовірнішою поведінкою буде збереження підтримки України, продовження гри на послаблення Росії за допомогою як військового тиску, так і економічних санкцій.
I odnotowaliby tego raczej z radością. To by dla nich był sygnał, że wiarygodność międzynarodowa Stanów Zjednoczonych spada.
Приблизно це те, що Джо Байден і його адміністрація досі робили. Питання лише в тому, чи буде це поступово згасати, чи навпаки, цей тиск на Росію посилюватиметься.
Na to Stany Zjednoczone z różnych względów nie powinny sobie pozwolić, raczej sobie nie pozwolą.
На мою думку, і у випадку Камали Гарріс, і у випадку Дональда Трампа сьогодні можливі обидва варіанти.
Dlatego gdybym miał oceniać najbardziej prawdopodobne. Moim zdaniem w wypadku i Kamali Harris, i Donalda Trumpa dzisiaj możliwy jest i jeden, i drugi wariant.
Але чи будемо ми спостерігати зміщення тягаря підтримки зі Сполучених Штатів на Європу у разі, якщо президентом усе ж таки знову стане Трамп? Адже теж можна пригадати його постійне невдоволення та закиди країнам Європи у недостатніх витратах на власну оборону є значно меншій, ніж американська фінансовій підтримці України. Чи варто тут очікувати зміщення цих акцентів і збільшення тиску з боку США на Європу? Відповідає доктор Вітольд Сокала.
Większe zaangażowanie krajów Europy w ich własne bezpieczeństwo i stabilizowanie sytuacji w ich bezpośrednim sąsiedztwie to jest rzecz naturalna i dobrze się dzieje, że Stany Zjednoczone stopniowo to wymuszają.
Більше залучення європейських країн до власної безпеки та стабілізації ситуації у їхньому безпосередньому сусідстві є природною річчю, і добре, що Сполучені Штати поступово до цього змушують. Дональд Трамп розпочав цей процес під час свого попереднього терміну, а демократична адміністрація продовжувала тиснути, хоча й менш ефектно, на європейських партнерів, щоб вони збільшили свої витрати на оборону, модернізували свої збройні сили, а також спецслужби, тобто весь широкий комплекс інституцій, які служать для гарантування безпеки.
Zaczął ten proces zresztą Donald Trump jeszcze w trakcie swojej poprzedniej kadencji, a administracja demokratyczna dalej naciskała, chociaż mniej spektakularnie na europejskich partnerów, żeby zwiększali swoje wydatki na obronę, żeby modernizowali swoje siły zbrojne, ale także służby specjalne, czyli cały ten szeroki kompleks instytucji, które służą zapewnieniu bezpieczeństwa.
Європейські країни повинні це робити. Це стосується як країн ЄС, у тому числі тих, що межують із нестабільним пострадянським простором, так і, наприклад, Великої Британії, яка, не забуваймо, також є дуже важливим у цьому гравцем.
I kraje europejskie muszą to robić. Dotyczy to zarówno krajów unijnych, w tym tych graniczących z niestabilnym obszarem poradzieckim, jak i na przykład Wielkiej Brytanii, która też, pamiętajmy, jest tutaj bardzo ważnym graczem.
Тому я очікую, що цей процес триватиме, і він буде розвиватися залежно від двох факторів. Наскільки ці різноманітні виклики та загрози зростатимуть у навколишньому середовищі, і тут я можу посперечатися, що тиск зовнішнього середовища на європейських політиків буде загалом дедалі сильнішим.
Więc spodziewam się, że ten proces będzie postępował. On będzie postępował też w zależności od dwóch czynników. Jak bardzo będą te różnego rodzaju wyzwania i zagrożenia narastały w otoczeniu.
А по-друге, наскільки їхня економічна ситуація це дозволить, що ж, тут я передбачаю певні проблеми.
Tu stawiałbym, że raczej presja otoczenia zewnętrznego będzie coraz silniejsza na polityków europejskich, żeby się wydatki na obronę, a po drugie, na ile pozwoli im sytuacja gospodarcza własna.
Ці бюджетні проблеми посилюватимуться, і виділяти більше коштів на оборону буде все важче, тому різні країни встановлюватимуть ці пропорції по-різному.
No tutaj przewiduję pewne kłopoty.
Однак для України це можливість, тому що велика кількість європейських країн сьогодні розуміють, що для них пріоритетом є підтримка України та стримування Росії.
Myślę, że te problemy budżetowe będą narastały i coraz trudniej będzie zagospodarować większe środki na obronę, więc różne kraje w różny sposób te proporcje ustawią.
Це не лише прикордонні країни, а й Велика Британія серед інших з важливих країн.
Natomiast dla Ukrainy to jest jednak szansa, bo duża liczba krajów europejskich rozumie dzisiaj, że ich priorytetem jest wsparcie Ukrainy i powstrzymywanie Rosji.
І я вважаю, що українська дипломатія тут діє правильно, готуючись до різних варіантів розвитку ситуації. Президент Зеленський спілкувався не лише з американськими політиками, як республіканцями, так і демократами, а й з прем'єр-міністром Великобританії.
To są nie tylko te kraje graniczne, ale również właśnie Wielka Brytania między innymi z krajów ważnych.
Прикладом того, що називається грою на кількох піаніно, і це дуже правильно, є найновіший візит міністра Дмитра Кулеби до Китаю.
I myślę, że dyplomacja ukraińska działa tutaj słusznie, przygotowując się na różne warianty sytuacji.
Також дуже добре, що українці, передчуваючи нестабільне майбутнє і передбачаючи різні дуже дивовижні варіанти розвитку подій, ведуть прямі переговори також із тією силою, яка має найбільший вплив на Росію і яка здатна самостійно нав'язати певні вигідні сценарії Путіну.
No, prezydent Zełenski rozmawiał nie tylko z politykami amerykańskimi, zarówno republikańskimi, jak i demokratycznymi, ale rozmawiał także z premierem Wielkiej Brytanii. No, przykładem czegoś, co się dzieje w przewidywaniu różnych i która jest w stanie samodzielnie wymusić pewne korzystne scenariusze na Putinie.
У контексті можливостей впливу Китаю на спроможність Росії продовжувати вести війну, я запитав доктора Вітольда Сокалу, чи можлива зміна наративів та позицій Пекіна щодо Москви у її загарбницькій і кровопролитній війні в Україні. Які інтереси Китаю та чи спроможні США та Європа якимось чином вплинути на зміну у цьому напрямку китайської політики?
Tak naprawdę my, Zachód, bez względu na to, kto rządzi w poszczególnych stolicach, nie mamy innego wyjścia, jak wywierać presję na Chiny, żeby ten proces, o którym teraz mówimy, stał się możliwy.
Насправді ми, Захід, незалежно від того, хто править у конкретних столицях, не маємо іншого вибору, як чинити тиск на Китай, щоб цей процес, про який ми зараз говоримо, став можливим.
Czy on nastąpi, tego nie wiem.
Чи станеться так, я не знаю, я не можу вгадати.
Nie jestem w stanie zgadywać.
Я знаю, що ми повинні до цього прагнути, тому що ключ до припинення російсько-української війни насправді знаходиться в Пекіні.
Wiem, że powinniśmy się o to starać, bo klucz do zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej jest tak naprawdę w Pekinie.
Якби не технологічна, фінансова і торгова підтримка Москви з боку Пекіна, режим Путіна, ймовірно, впав би під тягарем санкцій уже деякий час тому.
Tak jak pan zasygnalizował w pytaniu, no gdyby nie to wsparcie technologiczne, finansowe, handlowe Pekinu dla Moskwy, reżim Putina upadłby już prawdopodobnie pod ciężarem sankcji jakiś czas temu.
Росія функціонує завдяки військовій, технологічній та економічній крапельниці Китаю. Однак останніми днями стало видно, що тиск Заходу, який погрожував китайцям санкціями у разі перетину певних ліній, спрацьовує.
Rosja funkcjonuje dzięki chińskiej kroplówce wojskowej, technologicznej, ekonomicznej.
Останній пакет американських санкцій, тобто загроза накласти санкції на фінансові установи, які підтримують російський режим, змусив великий китайський державний банк Bank of China вийти з російської фондової біржі, відмовитися від розрахунків за валютними операціями.
Natomiast widać w ostatnich dniach, że ta presja Zachodu, grożenie Chińczykom sankcją, jeżeli przekroczą pewne linie graniczne, że ta presja działa. No, ostatni pakiet sankcji amerykańskich, czyli grożenie nałożeniem sankcji na instytucje finansowe, które wspierają reżim rosyjski, spowodował, że właśnie z giełdy rosyjskiej, z rozliczania transakcji walutowych wycofał się wielki chiński bank państwowy, Bank of China.
Це спричинило величезні збої на російському валютному ринку і є сильним ударом по російському режиму. Китайці не зробили цього, бо вирішили, що їм з погляду бізнесу невигідно бути на московській біржі, а зробили це, бо боялися американських санкцій.
To spowodowało gigantyczne perturbacje na rosyjskim rynku walutowym i jest dużym ciosem dla rosyjskiego reżimu.
Отже, це показує, що санкції, якими Захід погрожує іншим країнам, третім країнам, також мають сенс.
Chińczycy nie zrobili tego dlatego, że uznali biznesowo, że im się obecność na moskiewskiej giełdzie nie opłaca, tylko zrobili to dlatego, że bali się amerykańskich sankcji.
Потрібно просто цих санкцій щораз більше. Ці погрози китайцям повинні бути все більш певними. Китайці також мають свій комерційний підхід. Вони, зрештою, дбають про просування своєї економіки вперед, а китайська економіка тісно пов'язана із Заходом і не може дозволити собі перевищити певний рівень санкцій.
Więc to pokazuje, że te sankcje, którymi Zachód grozi innym krajom, krajom trzecim, też mają sens.
Тому тут я стримано оптимістично налаштований, тобто вважаю, що ці прямі переговори, такі як ті, які проводить міністр Кулеба, і тиск економічних санкцій для обмеження масштабу співпраці та допомоги Китаю для Росії, це речі, які не можуть змінити китайську політику, бо вона завжди буде антизахідною.
Trzeba po prostu tych sankcji coraz więcej, te groźby wobec Chińczyków powinny być coraz wiarygodne, coraz bardziej wiarygodne. Handlowe, no oni w ostatecznym dbają o to, żeby pchać do przodu swoją gospodarkę, a ta jest mocno powiązana z Zachodem i nie może sobie pozwolić na przekroczenie pewnego poziomu sankcji.
Однак йдеться про те, аби Китай не перебільшував із підтримкою росіян.
Więc tutaj jestem ostrożnym optymistą. To znaczy uważam, że i te bezpośrednie rozmowy, takie jak toczy prezydent Bo ona będzie zawsze antyzachodnia.
Тоді ми маємо шанс послабити Путіна настільки, що він буде готовий піти на далекосяжні політичні поступки.
Wtedy mamy szansę na osłabienie Putina na tyle, że on będzie skłonny na daleko idące ustępstwa polityczne.
Володимир Зеленський не виключив переговорів про припинення війни з Росією навіть з Путіним. Хоча відомо, що раніше була дуже жорстка позиція, що такі переговори з Путіним неможливі, але тепер ми чуємо про цю зміну, принаймні на словах. Я запитав доктора Вітольда Сокалу про те, з чим він пов'язує таку зміну риторики і взагалі чи можливі і варті чогось перемовини із агресором і країною-терористкою Росією, чи можна взагалі про щось говорити із воєнними злочинцями і вбивцями.
To jest przejaw elastyczności Zełenskiego. No on, rozważając różne możliwe scenariusze wydarzeń przyszłych, musi się liczyć też z tymi najgorszymi.
Це прояв гнучкості Зеленського. Розглядаючи різні можливі сценарії майбутніх подій, він також повинен брати до уваги найгірші з них.
I chociaż tak jak mówiliśmy przed chwilą, jest mało prawdopodobne, żeby Stany Zjednoczone całkowicie wykluczyły Ukrainę, czy chciały na niej wymusić de facto kapitulację, czyli przyjęcie rosyjskich warunków.
І, як ми вже говорили хвилину тому, дуже мало ймовірно, що США захочуть повністю відмовитися від України або хотітимуть їй нав'язати фактичну капітуляцію, тобто прийняття російських умов. Але такий найгірший сценарій не можна повністю виключити, тому це відкриває браму, дає сигнал, що в екстремальних умовах ми можемо говорити навіть з Путіним, без передрішення, якою буде наша переговорна позиція.
To jest bardzo mało prawdopodobne, no ale też wykluczyć całkowicie takiego czarnego scenariusza nie można. W związku z czym to otwarcie sobie furtki, wysłanie sygnału, że owszem, w skrajnych warunkach jesteśmy w stanie rozmawiać nawet z Putinem, bez przesądzania, jakie będzie nasze stanowisko negocjacyjne, no jest po prostu realistycznym przystosowaniem się do realiów, przystosowaniem się do rzeczywistości.
Це просто реалістична адаптація до реальності, адаптація до дійсності. Нічого остаточного тут не ухвалено. Я вважаю, що навіть якби ці переговори відбулися найближчим часом під тиском і Заходу, і Китаю, уявімо, що ці великі світові держави будуть зацікавлені в припиненні війни на будь-яких умовах, навіть зі шкодою для України, це аморально, але в політиці таке трапляється.
Nic ostatecznego tutaj nie zapadło. No, moje zdanie jest takie, że nawet gdyby do tych rozmów doszło w najbliższym czasie, pod presją zarówno Zachodu, jak i Chin, wyobrażając sobie, że te światowe mocarstwa będą zainteresowane zakończeniem wojny już, na jakichkolwiek warunkach, nawet skrajnych szkód.
Можна сподіватися також цього. На мою думку, Україна має розмовляти, вона також має розмовляти з режимом Путіна, ну тому що іншої влади в Росії зараз немає і, мабуть, ще якийсь час не буде. Однак і Україна, і західні союзники, особливо європейські, повинні твердо домовитися про умови припинення бойових дій.
To jest niemoralne, ale w polityce takie rzeczy się zdarzają i z tym się możliwe liczyć.
Я не можу уявити, щоб дві речі відбувалися одночасно: згода України залишити в руках Росії території, які були загарбані росіянами, і згода на фінляндізацію України або її нейтралізацію, і заборону вступу в західні інтеграційні структури, бо це була б фактична капітуляція.
Moim zdaniem Ukraina powinna rozmawiać także z reżimem Putina, no bo innej władzy w Rosji na razie nie ma i pewnie jeszcze nie będzie przez jakiś czas. Natomiast zarówno Ukraina, jak i jej zachodni sojusznicy, zwłaszcza ci europejscy, powinni jednak twardo negocjować warunki przerwania walk.
Це стало б стимулом для Росії до подальших агресивних дій, спрямованих не лише на Україну, а й у більш віддаленій перспективі на країни Європейського Союзу та НАТО.
Nie wyobrażam sobie, żeby nastąpiły jednocześnie dwie rzeczy. Zgoda Ukrainy na pozostawienie w rękach rosyjskich tych terenów, które zostały podbite przez Rosjan, i zgoda na finlandyzację Ukrainy, czy jej neutralizację, na jej zakaz wstępowania do zachodnich struktur integracyjnych.
І нарешті це було б сигналом для інших бандитів у міжнародному середовищі, для інших бандитських країн, що використання насильства та порушення міжнародного права окупається. Світ не може собі цього дозволити, Захід не може собі цього дозволити. Так можна укласти мир і нав'язати Україні певні компроміси.
Bo to byłaby de facto kapitulacja, to byłaby zachęta dla Rosji do kolejnych działań agresywnych wymierzonych nie tylko w Ukrainę, ale też w bliższej perspektywie w kraje unijne i natowskie.
Я говорю про змушування у ситуації, якби українські політики чогось не хотіли приймати. Але не можна дозволяти Путіну перемогти, не можна показувати, що він переможець у цій війні.
I wreszcie to byłby sygnał dla innych bandytów w środowisku międzynarodowym, dla innych krajów bandyckich, że stosowanie przemocy, łamanie prawa międzynarodowego się po prostu opłaca.
Ця війна, однак, має закінчитися на умовах, які означатимуть перемогу Заходу і, дасть Бог, також перемогу України. І це знову абсолютно цинічно. Я говорю це не з моральних міркувань, хоча особисто я вважаю це важливим міркуванням, але я кажу, що максимально холодно дивлюся на майбутню міжнародну ситуацію.
Na to świat nie może sobie pozwolić, na to nie może sobie pozwolić Zachód. Że pokój owszem raz na zawsze i można wymusić na Ukrainie pewne kompromisy i wymusić o sytuacji na przyszłą sytuację międzynarodową.
Бандитів просто не можна спонукати до розбійних нападів на дорогах.
Po prostu bandytów nie można zachęcać do rozboju na drodze.
Дякую за розмову і нагадаю, що моїм співрозмовником був політолог доктор Вітольд Сокала із університету імені Яна Кохановського у Кельцях. А на наступну передачу «На прицілі» запрошую вас вже за тиждень.